Розділ 27. Майка ТВ передають по телебаченню. «Ну от», – вигукнув містер Вонка, підстрибуючи від збудження. «Це тестувальна зала мого останнього і найвидатнішого винаходу – телевізійного». «А що це таке? Телевізійний шоколад?» – стрепенувся Майк ТВ. «А щоб ти здоров був, перестань мене перебивати», – обурився містер Вонка. «Цей шоколад передається по телебаченню. Сам я телебачення не люблю. Можливо, в маленьких дозах воно не вадить, але ж дітям ніколи не вистачає маленьких доз. Вони б воліли сидіти цілісінький день і витріщатися на екран. А людей, не вгавав Майк ТВ. Чи ви могли б передати з місця на місце справжню живу людину? Живу людину? Вигукнув містер Вонка. У тебе що, не всі дома? Але чи можливо це зробити? О, Господи, дитино, я справді не знаю. Думаю, що можна було б, так, я майже впевнений, що можна. А вже ж можна, хоч я волів би не ризикувати, бо це могло б призвести до дуже неприємних наслідків. «Дивіться на мене!» – кричав він на бігу. «Мене найпершого в світі?» «Ні!» – заволав містер Вонка. «Майк!» – заверещала пані ТВ. «Стій, назад! Ти перетворишся на мільйон шматочків!» Та Майка ТВ вже було не спинити. Хлопець летів, мов навіжений, а добігши до величезної телекамери, відразу підскочив до рубильника, порозкидавши на всібіч умпалумпів. «Бувайте здорові й не кашляйте!» – вигукнув він, рвонув рубильник на себе і стрибнув просто під яскраве світло потужної лінзи. Сліпучий спалах, тоді запала тиша. З телевізора долинув тонесенький голосочок, ніби там пискнула мишка. «Привіт, мамусю», – пищав Майк. «Татку, дивіться на мене. Мене першого в світі передали по телевізору». «Хапайте його», – наказав містер Вонка. «Швидко». Пані ТВ сягнула рукою і зняла з екрана крихітну фігурку Майка ТВ. «Ура!» – зрадів містер Вонка. «Він цілий, цілий і неушкоджений». «І це, на вашу думку, неушкоджений?» – обурилася пані ТВ, дивлячись на крихітного хлопчика, що гасав у неї по долоні, розмахуючи пістолетами. Зросту він мав 2-3 сантиметри, не більше. Розділ 30. Шоколадна фабрика Чарлі.
Великий скляний ліфт тепер ширяв високо над містом. У ньому стояли містер Вонка, дідунь Джо та малий Чарлі. «Як я люблю свою шоколадну фабрику», – сказав містер Вонка, дивлячись униз. Тоді на хвилю замовк, а потім повернувся і глянув на Чарлі з надзвичайно серйозним виразом обличчя. «А тобі, Чарлі, вона теж подобається?» – запитав він. «О, так!» – вигукнув Чарлі. «Думаю, це найчудовіша фабрика на світі». Дуже приємно це чути, як ніколи серйозно проказав містер Вонка. Він не відводив очей від Чарлі. «Так», – повторив він, – «мені надзвичайно приємно чути це від тебе. І зараз я скажу, чому». Містер Вонка нахилив голову набік, а тоді цілком несподівано сяйнув усмішкою, від чого з кутиків його очей побігли крихітні зморшечки, і сказав: «Розумієш, люба дитино, я вирішив усе це тобі подарувати. Як тільки підростеш і зможеш нею управляти, фабрика стане твоєю». Чарлі витріщився на містера Вонку. Дідунь Джо роззявив рота, намагаючись щось сказати, але не міг видушити і словечка. «Це щира правда», – запевнив містер Вонка, тепер уже всміхаючись від вуха до вуха. «Я справді віддаю фабрику тобі. Ти згоден?» «Віддаєте фабрику йому?» – не міг повірити дідунь Джо. «Ви, мабуть, жартуєте?» «Я не жартую. Я цілком серйозно. Але, але, але чого це вам забаглося віддати вашу фабрику малому Чарлі?» «Боюся, мама з нами не піде», – сумно сказав Чарлі. «Чому це?» «Бо вона не покине бабусю Джозефіну, бабуню Джорджину та дідуся Джорджа. Вони теж можуть перебратися на фабрику». «Не зможуть», – заперечив Чарлі. «Вони дуже старенькі і 20 років не злазили з ліжка». «То ми ліжко разом з ними заберемо», – сказав містер Вонка. «У цьому ліфті ліжко поміститься легко». «Ви не витягнете ліжко з хатинки», – втрутився дідунь Джо. «Не пролізе крізь двері». «Не впадайте у відчай», – вигукнув містер Вонка. «Немає нічого неможливого. Ось дивіться». Ліфт уже ширяв над самісіньким дахом хатинки Бакетів. «Що ви хочете зробити?» – спитав Чарлі. «Хочу їх забрати», – відповів містер Вонка. «Як?» – здивувався дідунь Джо. «Прямо через дах», – пояснив містер Вонка, натискаючи ще одну кнопку.